Малята, привіт! А давайте зробимо добрячку сюрприз і налякаємо його.
О, привіт, Мишко. Ти вже є? О, вітаю і вас, малята.
Ех, добрячок!
Що таке?
Так нечесно.
То не зрозумів. А що ж нечесно?
Нечесно, що ти прийшов трохи раніше.
То як це раніше? Ти диви, як це раніше, коли я навіть трохи запізнився?
Ні, на передачу ти, звісно, запізнився, але прийшов раніше, ніж ми з малятами очікували.
Як це? Цікаво, цікаво. А чому це ви з малятами мене очікували трішки пізніше?
Ну, бо ми хотіли дещо зробити.
О, цікаво, цікаво. Що ж це ви хотіли зробити?
Та ні, не скажу.
Як це не скажу? Ну, давай не розповідай. Може, зараз вийде ще щось таке зробити.
Та ні, зараз вже не вийде.
Чому ж?
Ну, бо ми просто хотіли тебе налякати, буцімто нас ще нема, а ти прийшов, а я та-дам!
А он воно що.
Так, такий собі сюрприз мав бути.
То хіба ж це сюрприз?
А що? Звісно, сюрприз.
То це ж якийсь переляк мав бути, а не сюрприз. Ти краще, Мишко, з таким не жартуй. Ну, та й малят не вчи усіляким там таким штучкам.
А що таке? Що тут поганого?
А те, Мишко, я тобі зараз історію одну розкажу про Максимка, який так само думав, як оце і ти.
І що з того вийшло?
Ну, а ти послухай, Мишко. Та і ви, малятка, послухайте уважно. Максим був дуже знатним пугачем.
<laughs> Що це означає, добрячок?
Ну, а те, що він любив лякати всіх, десь сховається за рогом і тихесенько сидить, сидить. А потім, як хтось іде, він як вискочить, як закричить «Грррррр!».
Ой,
От і лякалися всі. А Максимко так радів з того.
то ти знаєш, це, напевно, кумедно виглядало.
Знаю та не підтримую. Але ти, Мишко, не подумай, що Максимко це робив, бо був злюка. Ні, він не був злюка. Він просто так собі жартував.
Це жарти у нього були такі?
Так, жарти.
Ось бачиш, і ми хотіли сьогодні так само пожартувати з малятами.
Ти спочатку послухай далі, що сталося.
Та що такого могло статися, добрячок?
Спочатку всі не звертали уваги. Помахали пальцем на нього та й собі йшли далі. Але через деякий час, коли через такий жарт мама ледь не вивернула каструлю з борщем.
Хі-хі, кастрюля з борщем.
Так, уяви, йде мама з борщем, як тут хтось як загарчить через двері.
Оце сміхота!
А мамі було не до сміху. А ще через деякий час тато попав під обстріл.
О, під який ще обстріл?
Тато увечері зайшов до квартири, як почув «Баба!».
Що це бабахнуло?
А це Максимчик петарду запалив.
О, це оту, що на Новий рік запалюють і бабахкають у нашому лісі.
Так, Мишко.
Але ж, добрячок, вдома цього робити не можна.
Максимчик подумав, що це буде весело.
Ага, а весело не було.
Тож ніяк. Тато після такого випадку дуже сильно насварився на Максимчика та й пояснив, що лякати, а тим більше ось таким шляхом, не можна.
І Максимчик все зрозумів.
Ну, насправді трохи зрозумів, бо вдома перестав всіх лякати.
А що означає трохи, добрячок?
А це означає, що звичку погану всіх лякати він не полишив.
Ой-ой-ой, а кого ж він почав лякати?
Через деякий час він знайшов собі жертву у школі.
Ого, вчителя налякав?
Та ні, вчителів він боявся лякати, тому що ж вони могли мамі чи татові повідомити, і тоді Максимкові буде непереливки.
А кого ж він тоді лякав?
А своїх друзів, спочатку дівчаток, бо вони полохливіші та й кричать, як сирени на швидкій допомозі. Так він своїм друзям пояснював.
Так, і що?
А те, що дівчата тільки зайшли в клас, а там Максимко за дверей як закричить, от вони всі і повибігали, кричачи з класу.
От жартун.
Такий самий оце, як ти, мабуть.
Ні, добрячок, я не така. От ти мені сказав, що так негарно робити, я вже нікого не лякатиму, чесно.
Та я вірю, вірю тобі, Мишко. Якби ось так всі одразу розуміли.
А що, Максимко, не перестав усіх лякати?
Так не перестав аж до тих пір, поки не сталася одна, дуже неприємна ситуація.
Що за ситуація?
Прийшов одного разу він до бабусі, яку дуже сильно любив.
І бабусю налякав?
Та він просто по звичці заховався за рогом і просто крикнув, коли бабуся йшла на кухню робити чай.
Ага, все так просто у нього.
Все так просто та не зовсім, Мишко, бо з бабусею стався серцевий напад, і бабусю швидка допомога забрала у лікарню після такого.
Ой-ой-ой-ой-ой, улюблену бабусю до лікарні відправив.
Він дуже довго сумував і картав себе за це. І тоді він пообіцяв бабусі, коли провідував її у лікарні, що більше ніколи, ніколи, ніколи не буде нікого лякати.
Бабуся його, напевно, теж любила.
То звісно, і тому пробачила онука. А він в свою чергу ніколи більше нікого не лякав.
Ти знаєш, добрячок, я теж хочу вибачитись, що хотіла тебе налякати, то ще й малят просила допомогти.
Мишко, та я тебе вибачаю. І бачу, що ти взяла для себе певний урок.
Ви справді?
Але бачу, Мишко, також, що нам настала пора готуватися до сну.
Так, солоденьких вам снів, малята, і ніколи нікого навмисне не лякайте.
На добраніч, друзі, і нехай добрий Ісус вас оберігає.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять Мрії.